Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Російська армія продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Ворог обстрілював Нікопольщину, атакував дронами і скидував з них боєприпаси та обстрілював з артилерії. Від ворожого терору потерпав Марганець. Також окупанти обстрілювали Марганецьку та Мирівську громади. 6 людей постраждали у Червоногригорівській громаді. Туди ворог поцілив дроном «Камікадзе». Пошкоджені АЗС та автівка. Поліція оприлюднила відео з бодікамер своїх співробітників, на яких зафіксовані перші хвилини після удару російського дрона по АЗС у Нікопольському районі. Про це повідомляє телеканал D1. Поліцейські оперативно прибули на місце влучання ударного дрону та надали допомогу постраждалим, а потім на службовому автомобілі евакуювали їх до лікарні. Саме ці події і зафіксовані на відео.
Рука?
Да ничего страшного, все хорошо, пацаны, все, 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 все нормально.
Ну, вроде все нормально, но меня как-то ухо заглушило.
Стойте. Сідай, сідайте, сідайте.
Нормально вроде, ну.
Здрасте, здрасте.
Дрончик, да?
Получается, да. С той стороны, да? Давайте, давайте, давайте. Тоже голова.
У мене рука трошки, ну, у мене щось з головою мене оглушило.
Сейчас снимите шапку.
Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично збивають вороже залізяччя над областю. 19 воїнів оперативного командування «Схід» отримали державні нагороди. Відзнаки від Міністерства оборони, почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України, медалі захиснику вітчизни за військову службу Україні. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Далі цитата. Серед них є водії, сапер, командири ремонтних взводів та гармати, стрілець, такелажник, бойовий медик. Хтось врятував не одного побратима, хтось знищив ворожий міномет і живу силу противника, хтось без втрат вивів особовий склад під щільним обстрілом, хтось облаштував мінно-вибухові загородження, аби не дати просунутися агресору, хтось виконував вогневі завдання, обороняючи рубежі, щоразу ризикуючи. Пишаюся нашими хоробрими, шляхетними і професійними захисниками. Російські окупанти завдали дронового удару по евакуаційній команді у Костянтинівці.
Відео атаки оприлюднили правоохоронці, передає телеканал D1. Як розповіли у поліції, двоє оперативників разом із очільником Костянтинівської міської військової адміністрації потрапили під дроновий удар ворога, коли їхали на допомогу постраждалим від попереднього обстрілу працівникам ДСНС. Рятувальники везли місцевим мешканцям воду, коли по їхньому автомобілю поцілив FPV-дрон. Отримавши інформацію про чергову підступну атаку, евакуаційна команда вирушила на порятунок, але російські окупанти вирішили, що зможуть зупинити українців повторною атакою. Удар стався в момент, коли правоохоронці допомагали пораненим надзвичайникам сісти в автомобіль. На щастя, всі встигли зачинитися у броньованому транспорті до того, як відбулася детонація. Поліцейський і керівник МВА отримали акубаротравми. Машину пошкодило вибухом, пробило колесо. Попри контузію та поломку авто, ризикуючи життям на слизькій дорозі, парамедики швидко доставили поранених у лікарню. Професійні дії та рішучість в екстремальній ситуації допомогли зберегти життя людей. Йдеться у дописі до відео.
Прямо, прямо, Серега, вон, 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 вон. Поехали. Давай, давай, давай. Ухо, ага. Пойдем, пойдем, пойдем. Потихонечку. Ага, не видит, да? Дрон, дрон, дрон. А ну, заходи. Заходи. Заходите, быстро, быстро, быстро. Зашли. Давай, давай, давай.
Держимся!
Держимся!
Контроль, пацанов!
Через низ, Серый, или вверх, давай, давай. Давай, давай. Поехали, поехали. Ай-яй-яй. А.
Запрашивай помощь, пусть страхуют.
Колесо, да? Все нормально, выехали. Выехали. Не видим, что с колесом, но что-то есть.
И сами попали под обстрел, забрали пацанов, все нормально. Лицо, одного лицо, другого там чуть-чуть тоже на лице нос.
И рука, и рука, нос, и ухо.
Да, нос, сейчас не знаю.
Да, сейчас. Нормально. Не-не-не. Нормально.
Переселенців з Донеччини приймає транзитний пункт у Дніпрі. Деталі у наступному матеріалі.
Багато розбитих хат. Через нас перелітають і каби, і БПЛА, і все на світі. Я вже сидю в коридорі по півночі.
Валентину та її чоловіка волонтери евакуювали з міста Миколаївка Краматорського району Донеччини. Жінка каже, разом з чоловіком зібрали все життя в 4 сумки. Евакуаційники вивезли до транзитного центру Дніпра. Ділиться, армія РФ обстрілює місто чи не щодня. Через це і прийняли рішення виїжджати.
Дві школи в нас розбиті. Лікарня розбита, гостиниця розбита. З четвертого до першого середина вся зложена. Людей багато повиїжджали. У моєму під'їзді стались на першому поверсі двоє і наверху один. І в другому під'їзді, мабуть, чоловік 6 ще є.
Валентина розповідає, восени 22-го будинок, в якому жили з чоловіком, був пошкоджений внаслідок обстрілу армії РФ. Хоча квартира подружжя вціліла, тоді прийняли рішення евакуюватися. Волонтери вивезли до Тернополя.
Ми жили в школі, спочатку жили в класах, жили, потім готували школу на заняття школу, бо вони ж там не онлайн працюють школи. А ми жили в спортзалі, потім нас перевели в поліклініку, яка не працювала.
Валентина каже, за кілька місяців повернулися до рідного міста, бо сумували за домом. Тепер ділиться, вимушені евакуюватися вдруге.
Ми плануємо, що ми трошки тут і закінчиться. <laughs> І поїдемо додому. Нема до кого нам їхати. Ми поїдемо до Івано-Франківська, там в село. Нам пообіцяли, що нам дадуть там, підождуть, поки ми приїдемо, дадуть нам 2 місяці з чоловіком.
Цей транзитний центр в Дніпрі працює з 1 листопада 2024 року. Голова громадської організації Катерина Арісой розповідає, за цей час прийняли більш як 700 евакуйованих зі Сходу. Додає, в центрі люди можуть перебувати до 3 днів. Тут переселенцям допомагають оформити виплати, відновити документи, підшукати житло та роботу.
Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України, повідомив, що відбулася нарада з очільниками областей. На порядку денному питання захисту критичної інфраструктури в регіонах доповідали керівники обласних військових адміністрацій, представники сил безпеки та оборони, Міненерго, Держспецзв'язку і інші. Продовжуємо відновлювати пошкоджену інфраструктуру, а також нарощувати інженерний захист кожного об'єкта, який забезпечує життєдіяльність громад і територій. Працюємо над розширенням та посиленням мережі застосування РЕБ, нових ефективних зразків протидії високоточним засобам ураження. Також триває робота зі збільшення переліку підприємств у регіонах, котрі переходять на прямі угоди щодо закупівлі електроенергії з-за кордону на рівні не менше 60% від обсягів власного споживання. Зараз маємо запит на імпорт електроенергії від 170 українських компаній. Це важливе завдання на місцях, яке дозволить заощадити більше потужності для забезпечення електрикою людей. Збільшуємо підтримку підрозділів протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп, котрі зараз виконують завдання із захисту об'єктів критичної інфраструктури. ОВА разом із громадами виділено необхідне фінансування. Окрім того, планується подальша передача матеріально-технічних засобів, зазначив у своєму дописі Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України. Мерія Дніпра досить ставить під сумнів, що у петиції «Гроші на ЗСУ» голосували мешканці Дніпра, а не боти. Так, панство, це пи***ць. Йдеться про 971 особу, що підписали петицію. За словами чиновників, вони не можуть підтвердити, що ці люди зареєстровані та проживають на території нашої громади. Там є описка про можливі проблеми з документообігом, реєстрами тощо. Ну що ж, чиновники радять людям, які потрапили до списку 971 особи, місця проживання яких не вдалося ідентифікувати, звернутися до місцевих ЦНАПів, зазначено у соціальних мережах. А в одному з телеграм-каналів прикріпили додаток з переліком прізвищ. Також стало відомо, що мерія Дніпра заплатить понад 7 мільйонів гривень за можливість інспекторів з паркування штрафувати людей. Про це стало відомо із соціальних мереж та електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Це якийсь сюр. Виходить, що кожен з нас з вами платить двічі. Спочатку ми сплачуємо податки до бюджету, з яких фінансується діяльність цих інспекторів, ця вакханалія, а потім ми ще платимо штрафи за парковку. Для розуміння, 7 мільйонів – це не всі видатки на фінансування діяльності горештрафувальників. Це лише оплата за доступ цих напівкомунальників з функціональними обов'язками поліції до поліцейських баз. А ще є зарплати, оренда та обслуговування наявного автотранспорту, утримання та оренда штрафмайданчиків для авто, евакуаторів, технічне обслуговування паркоматів і купа інших бюрократичних процесів, які прожирають величезну діру у бюджеті міста. Спитаєте ви. А нам нічого не залишиться, крім як підтримати це запитання, зазначили в одному з телеграм-каналів. З 3 січня у Дніпрі зросли ціни на проїзд у громадському транспорті. Гранична вартість тарифу на проїзд в автобусі становить 20 гривень. В електротранспорті та метрополітені – 10 гривень. Та чи змінилася якість транспорту у нашому місті? Дивимося далі. Оце так Jingle Bells в салоні маршрутки номер 146. Сніг з даху сиплеться прямісінько пасажирам на голови. Одне з двох. Або це якась надпотужна система кондиціювання, або перевізники поклали на стан громадського транспорту у місті, зазначено в одному з телеграм-каналів. Новини спорту. У Канаді закінчилися ігри нескорених. Збірну України на змаганнях представляли 35 ветеранів та ветеранок.
Наша команда здобула 32 медалі. На рахунку представників Дніпропетровщини три золоті медалі. Усі приніс збірній Руслан Сергійчук. Він переміг у біатлоні та двічі у плаванні. Бронзу у плаванні здобув Дем'ян Дудля. Бронзовими призерами представники Дніпропетровщини стали і у складі української команди з волейболу сидячи. Владислав Капканець та В'ячеслав Кайстро мають високі результати у зимових і командних видах спорту. Вітаємо наших спортсменів. Українська стрибунка у висоту Ярослава Магучих виграла дві поспіль медалі на початку цього сезону. Легкоатлетка здобула золото етапу континентального туру у приміщенні в словацькій Банській Бистриці. Міжнародний сезон 2025 Ярослава розпочала на турнірі в італійському Удіне, де здобула золото з результатом 1,94 метра. Другим стартом Магучих став етап континентального туру у Словаччині. Суперницями українки у Банській Бистриці стали титуловані легкоатлетки. Австралійська чемпіонка світу 2022 року та бронзова призерка Олімпіади 2024 Елеонор Паттерсон. Змагались також і дворазова медалістка чемпіонатів Європи та призерка фіналу Діамантової ліги Ангеліна Топич, срібна призерка Євро 2023 у приміщенні Бріт Веерман, а також чемпіонка Європи Ю-18 Ліліана Баторі. 2,01 метра – новий рекорд сезону в світі, який встановила дніпрянка Ярослава Магучих. Досі жодна стрибунка у висоту не долала висоту в 2 метри від початку року. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!